Дорогі друзі, ось у мене ще не всі карти <laughs> я вам показала. Це у нас жезли на такому жовтому тлі. У нас позначка, який аркан, назва цього образу. І почали ми з чумацького шляху. Двойка жезлів. Легенду і чому так, хто це, ви прочитаєте в книжечці. Що скажу завчасно, що це у нас такі козаки уособлення. Вони ніби стовпи солі нагадують, і це не випадково, да? Все ж прив'язується до цієї легенди. І ще вони як архетипи героїв народних. Ось Кротивус і Вернидуб. Ще буде там Котигорошко пізніше. Так, це треті півні, і півники нагадують із Бородянки відомого півника. Берегиня. Ось така. Чорний козак в такому сучасному баченні. А, теж якісь тут <laughs> зробимо. Прикриємо на всяк випадок. Це у нас богиня Слава, яка може перетворюватися на пташку і спускатися як маленькою, так і великою. Настільки великою, що може крилами закрити ціле військо. І тому її воїни, по легенді, призивали призивами, кликали славу, щоб вона спустилась із вирію. Це стародуб, священний дуб. І в Київській області є місцевість, де поклонялись саме сухому дубу. І цьому присвячена картина. Тут теж до цієї картини є ціла легенда. Двом селам присвячена. Семірка жезлів. Так, вісьмірка жезлів, свічки громниці. Дуже гарна картина. Бачите, свічки нагадують ніби тризуб таку по формі. І в книжці написано, чому громниці, що це таке. Ось і Котигорошко, і Змій, це теж український архетип, один із них. Так, дух діда. Ви бачите, що це дідух, і він горить, тому що, ну, в давнину були звичаї, які ну, спалювали дідухи. Ну, зараз вони більшість декоративні, роблять майстри, звісно, що вони не спалюються. А такі ну, саморобні можна спалити при бажанні, а потім новий зробити. Ось такий, десь така десятка жезлів. І є в книжці опис, легенда про цю традицію з дідухом, духом діда. Симаргл – це у нас паж, лицар у нас Ярило, весняне сонце, Яре. Макоша – це, до речі, місцевості присвячено Називається Камінне село. Камінне село, і вона, ось її жезл, як веретено. Вона тче візерунки долі для всіх, для кожного, хто народжується. От, і вона біля такого кострища. Хто був у Кам'яному селі, там, може, бачив такий от камінь на чотири переділений, він мені якось уявлявся у вогні, тому я так намалювала. Гетьман, ватра, теж про ватру написано, це у нас туз. І швиденько зараз покажу ще старші аркани. Ось нульовий аркан, вівчар Василько, і летить він, куди б ви думали, на Золоті гори. Це намальовані Золоті гори. І далі в основному тут картини з колоди «Слов'янський бой», але не всі. От деякі я взяла. Ось, нагадую, що це спадок пращурів. І це збірна колода, ой, вірніше, збірка картин в цій колоді з різних проєктів. Так, отже, аркан 1 маг – це Мамай, жриця у нас Яга, потім імператриця у нас Лада, Сварог імператор, потім Ієрофант у нас Велес, Василій Маланка у нас Закохані, Стрибог, аркан 7, Оленка і Олень. А хто знає Таро, там в класичному варіанті лев і жінка, тут у нас олень і жінка. Потім цар Змій, доля. Ну, тобто це у нас відлюдник, <laughs> дев'ятий аркан, а це у нас колесо фортуни. Це у нас справедливість, Карна, наша богиня слав'янська. Потім 12 недоля, 13 мара, це смерть, аркан 13. Потім помірність вжива, зцілення, да? Аркан диявол – це Чорнобог, башта Перун, бог війни. Потім зоря, Віста, вечірня зоря. Потім у нас Хорс – це місяць, 18 аркан, 19 Дажбог. Вовкулака, дивіться, це такий сірко, да, і козацький хрест там, і повня, дуже теж багато символів, і лунниця ось у усі. І Білобог – це світ, 21 аркан, Бог добра, який каже у ворожінні так. <laughs> Ось це була колода Таро «Спадок пращурів».
78 карт і описи, мої авторські описи. Ось, бачите. Дуже цікаві, до речі, рекомендую. Пишіть у моїй соцмережі. Я Альона Райда або Alona Raida. У мене є сайт. Мої карти можна придбати на промі. Дякую за увагу. Гарного дня!